Комплект у дитяче ліжечко, бортики на чотири сторони ліжечка, всесезонний пледик і простирадло на резинці. Тепер показую все по черзі. Ось так виглядає всесезонний плед, молнія і всередині антиалергенний утеплювач, який виглядає як окрема повноцінна ковдрочка. Тканини тут 100% натуральна бавовна сатин, і з іншої сторони також 100% натуральна бавовна, це тканина піке. Ось така фактурна, гарно виглядає. Тепер бортики, розмір у них 30 на 60 сантиметрів. Ось на цьому бортику показую вам наволочки зйомні. Ось так виглядає сам бортик. Зав'язки є по всім чотирьом кутам, буде добре триматися на ліжечку. І що ще важливо, зав'язки не ковзають. Простирадло однотонне на резинці, воно закриває висоту матраса і ще додатково має підворот під матрас, щоб простирадло добре сиділо і не з'їжджало з матраса.